Піші походи містом Луцька, ринок Варшавський. Зараз я одному прекрасного людини, дуже давній мій знайомий. Во, гляньте, виглядних ключів, любе рабе. У Сашка любе рабе. Тобто він гостить ножички, сокири, багато що. В нього тут станочки, інструмент. От, тісочки. Людина, яка вміє працювати, виготовляти це все, ключі, чіпи, море всього.
Толік, іди нахуй, мені не, не
Не ругайся, я відео знімаю.
кажи, що.
Що ти заругав? Зараз чіпи буду в тебе робити. Гроші на місці. Е, зараз піду, Саша. Я трошки чуть-чуть ще зніму, буквально тридцять секунд. Далі я пройду, о, лопати, сокири. Тоже мій старий знайомий. Гляньте, що тут робиться. Кому треба. О, гляньте. Все, от здаля, оце, що я знімав. Людина приїжджає по вихідних. Тобто шукати його різні інструменти під заказ. Живе в Рожичах, але приїжджає в Луцьк. І для людей, які працюють на дачах, на городах, дуже якісний, якісний матеріал. Я сам брав не один раз, довольний до сих пір. Так що піші походи Анатолія Кошиця селами, містом Луцьком. Тут теж лопатки. Зараз я йду робити ключі, чіпи. Дякую, я вам показав, де чіпи, ключі. Там працює Олександр. Дуже гарний майстер. Толковий, давній-давній мій друг.